Вітаю, друзі! Ви на каналі Forlan, і вашій увазі один з найочікуваніших туторіалів на моєму каналі з фіфа двадцять три. Це туторіал про найбільш ефективні фінти. Загалом у грі дуже багато фінтів, але я виокремлюю лише декілька, які використовує ну майже кожен кіберспортсмен в своїх іграх регулярно, і опанувавши які ви зможете створювати набагато більше гольових ситуацій та, відповідно, отримувати кращі результати. В цьому відео топ п'ять фінтів, які я регулярно використовую, які використовують інші кіберспортсмени. Приємного вам перегляду і величезна подяка за підтримку. Туторіали української мови зараз не збирають великих переглядів, але я впевнений, що цей контент є дуже корисним, тому і продовжу його робити. Дякую вам всім за лайк, дякую за підписки. Ну а ми починаємо. Ну а розпочнемо ми з найпростішого, мабуть, фінта з цієї п'ятірочки – ball roll. Виконання дуже просте, затискаємо правий стік під дев'яносто градусів від напрямку, куди ви рухаєтеся обличчям або корпусом, або і тим, і іншим своїм гравцем. Необхідно лише трошечки утримати правий стік і, відповідно, виконується такий фінт. Під час виконання болролу ви можете направити ваш лівий стік у будь-якому напрямку, тим самим дати вказівку гравцю розвернутися після виконання фінта туди, куди вам потрібно. Використання болрола у матчах є дуже регулярним і, ну, ви, мабуть, самі помічали по грі ваших суперників, в тому числі, що болрол використовується ледь не в кожній атаці, бо це дійсно крутий фінт, який допоможе вам або змінити траєкторію для майбутньої передачі, або допоможе банально зупинитися після того, як ви набрали швидкість, або ж уникнути пресингу, який вам створює суперник там біля вашої спини, або якщо він вас наздоганяє збоку. Тобто фінт є максимально універсальним і використовувати його раджу максимально регулярно. Таким чином ваші гравці будуть і ближче до себе тримати м'яч, і, звичайно, що динаміка в атаці у вас буде досить непогана, бо за допомогою болролу ви швиденько можете змінювати і траєкторію руху, і траєкторію майбутніх пасів, як я вже сказав. Далі переходимо до наступного фінта, і це, мабуть, один з найбільш ефективних фінтів. Називається він Step-Over. Виконується цей фінт також гравцями від двох зірочок на фінтах. І для виконання необхідно прокрутити правий стік на сто вісімдесят градусів від направлення, куди ви рухаєтесь. Тобто, якщо ми рухаємося, як зараз, праворуч, то починаючи з правої сторони, нам необхідно прокрутити правий стік на половину, тобто на сто вісімдесят градусів. Найголовніше – це брати до уваги напрямок, з якого розпочати прокрутку правим стіком. Ну а тепер найбільша ефективність фінта проявляється в поєднанні степовера плюс додавання кнопки швидкості під час виконання самого фінта. Таким чином виконується те саме читерне прокидання м'яча, яке прискорює вашого гравця найшвидше з усіх наявних у грі способів. Не забуваємо, що лівим стіком ви керуєте виходом з цього фінта. Найкраще це прискорення працює з виходом прямо за вашим рухом. Також непогано виходить вихід під сорок п'ять градусів від вашого руху. Таким чином швидкість не сильно втрачається, проте відбувається прокидання, яке не завжди суперник здатний зупинити. Ну а також можна виходити з фінта в принципі в будь-якому напрямку, проте, звісно, це буде впливати на вашу швидкість. Але інколи і такі варіанти спрацьовують дуже непогано. Степовери я особисто виконую ну максимально регулярно, тому що, повторюсь, це найшвидший спосіб прискорити вашого гравця. Ну а за рахунок читерного прокидання м'яча під час виконання цього фінта, якщо ви робите його в тому ж напрямку, в якому ви рухалися без швидкості, то можна і пролітати просто повз захисників, які цього не очікують і просто не зможуть устигнути зреагувати. Якщо ви подивитеся матчі будь-якого кіберспортсмена, він сто відсотків часто використовує цей фінт, тому також беріть на озброєння. Рухаємося далі. Новий фінт у FIFA двадцять три, який має назву Heel to Ball Roll і виконується гравцями від чотирьох зірочок на фінтах. Виконується за допомогою кнопки затиснутої ел один, плюс правим стіком штовхаємо по напрямку руху та в протилежну сторону на сто вісімдесят градусів. Дивимося ще раз на уповільненій зйомці, затискається ел один. Якщо ми рухаємося вниз, то робимо флік правим стіком вниз та вгору. Відповідно, отримуємо цю анімацію. Фішка цього фінта в тому, що ви змінюєте напрямок вашого руху, і зазвичай саме за допомогою зміни цього напрямку ви і будете обігрувати вашого суперника. Ну і звичайно, що великий плюс цього фінта є в тому, що гравець ще й прискорюється під час виконання даного прийому, тому якщо суперник його не очікував, з великою вірогідністю ви пройдете такого суперника за допомогою цього фінта. Це є один з найпопулярніших фінтів і використовується він також достатньо регулярно. Наостанок хочу додати, що це найефективніший фінт серед всіх фінтів до чотирьох зірочок. Тому якщо ви раніше його не виконували, то обов'язково потренуйте. Далі переходимо до більш складного, це п'ятизірковий фінт, а вірніше відміна фінта. Називається він Magidi Spin Cancel. Виконується гравцями виключно з п'ятірочкою на фінтах. Що таке відміна? Це комбінація кнопок ел два, ер два. В мене трошки інше керування, тому ви бачите ел два, ер один. Проте на класичному керуванні це дві задні кнопки, які затискаються одночасно. Виконання наступне. Вам треба зробити флік правим стіком перший раз по напрямку вашого руху і одразу другий флік під дев'яносто градусів. Паралельно з другим фліком протискаємо комбінацію відміни і лівим стіком направляємо назад, тобто на сто вісімдесят градусів від вашого напрямку. І в динаміці воно виглядає ось так от. Це найшвидший спосіб розвернутися на сто вісімдесят градусів. І його головна фішка саме от у прокиданні м'яча після розвороту, що часто не залишає шансу супернику на те, щоб встигнути, зреагувати і відібрати у вас м'яч. Даний фінт є достатньо складним у виконанні і спершу у вас може не виходити, бо протискати все це треба дуже швидко. Проте потренуватися варто і почати його інколи виконувати. Фінт достатньо є ситуативним, проте фінт, звісно, що дуже ефективний і кожен кіберспортсмен його регулярно виконує. Тому і вам раджу його натренувати. Ну а також не можу не додати, що відміна цього фінта має ще декілька варіацій. Тобто варіації залежать від того, куди ви направите ваш лівий стік під час протискання комбінації відміни. Тобто, залежно від вашого напрямку лівого стіку, туди і буде відбуватися відміна даного фінта. Ну і ще одне, якщо ви спробуєте виконати цей фінт з гравцем не з п'ятіркою на фінтах, то виконається приблизно ось це. В принципі, теж достатньо інколи ефективно для того, щоб уникнути відбору або банально поставити корпус суперникові. Ну і наостанок еластіко та зворотнє еластіко – це фактично один і той самий фінт, виконується просто трошечки по-різному. Виконання достатньо просте, якщо пам'ятати основні речі, які необхідно враховувати під час його виконання. По-перше, нам треба зрозуміти, куди обличчям та корпусом стоїть наш гравець. І наступна дія – це прокрутити правий стік через його спину. Або від робочої ноги, або від неробочої. Від цього залежить, буде зворотнє еластіко чи звичайне. В нашому випадку зараз буде звичайне еластіко, тому я прокручую від правої ноги до лівої через спину гравця і отримую саме цей фінт. Він є дуже швидким, він достатньо серйозно змінює траєкторію вашого руху і зреагувати на цей фінт достатньо складно. Зворотньою еластикою виконується відповідно від лівої ноги до правої через спину. Завжди пам'ятайте, що вам необхідно враховувати, куди обличчям та корпусом розташований ваш гравець. І прокрутку правим стіком виконуємо завжди через спину цього гравця. Прокрутка, як ви зрозуміли, сто вісімдесят градусів. Не треба той стік крутити, ну як ви знаєте що. На цьому в мене все. Я вам дякую за увагу, бажаю успіхів у тренуваннях. Якщо у вас раптом виникнуть питання ще, то задавайте обов'язково їх в коментарях. Але сподіваюсь, я доступно та максимально просто пояснив вам, як виконувати найефективніші фінти у фіфа двадцять три. Ще раз уважно передивіться це відео, я впевнений, що всі п'ять фінтів вам будуть вдаватися без особливих проблем. Ну а коли ви їх опануєте, звичайно, що і результати в вашій грі будуть значно кращими. Ну а також, панове, не забувайте дивитися і інші туторіали на каналі з фіфа двадцять три, тому що це безкоштовний контент, який сто відсотків покращить вашу гру у фіфа двадцять три. Знаходьте плейліст туторіали та вивчайте цю гру, щоб ставати краще. Тому я вам бажаю успіхів, побачимось зовсім скоро та слава Україні! Па-па!